Продовжуємо програму передач з Ужгорода. В ефірі інформаційно-аналітична програма «Тема дня». У студії журналіст Ростислав Бегеш, звукорежисер Олег Репецький. Напередодні Дня Незалежності ми вирішили взятися до такої своєрідної політичної і духовної бухгалтерії і тому визначили таку тему для сьогоднішнього ефіру – здобутки і втрати двадцятої річниці незалежності. На цю тему сьогодні обговорювати у нас буде в студії Роман Офіцинський, доктор історичних наук, професор Ужгородського національного університету. Вітаю вас, пане Романе, в нашій студії.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, все-таки напередодні двадцятої річниці ми зустрічаємося з вами в ефірі. Що Україна здобула за ці двадцять років, ну і що втратила?
Якщо коротко, то Україна здобула багато чого. В першу чергу вона здобула власну державу, яку розвиває, вдосконалює. Крім того, вона здобула демократичні цінності, тобто будує і розвиває демократичний режим. Якщо говорити про втрати, то втрат багато соціально-економічного плану, бо мова йде про те, що громадяни України заслуговують на вищий життєвий рівень, аніж вони зараз мають. Це якщо коротко. Якщо деталізувати, то безумовно досягнення чи здобутки України у внутрішній чи зовнішній політиці є вагомими, водночас і прорахунки теж не меншими. Іншими словами, коли ми говоримо про двадцятиліття незалежності України, то можемо характеризувати цей період як амбівалентний. Тобто ми бачимо притаманні історичному процесові нерідко дві зовсім протилежні тенденції. Одна позитивна, інша негативна.
Пане Романе, я нещодавно так гортав дослідження українського агентства «Уніана», де майже половина українців не вважають себе патріотами. А що таке патріотизм?
Патріотизм – це емоційний зв'язок зі своєю батьківщиною. Якщо ми говоримо про патріотизм в ширшому сенсі, то він надзвичайно таке абстрактне, ідеалізоване поняття людини про свою батьківщину, про свою державу. І тому, коли ми говоримо про ті соціологічні дослідження, про які ви говорите, то їх треба тлумачити в конкретному часі і з конкретного приводу. Чому? Тому що люди пов'язують часто такі ідеальні емоційні категорії з своїм повсякденням, тобто з поточними справами. Вони інколи не розрізняють одну категорію від іншої. І тому оці оприлюднені дані, вони не зовсім адекватно відображають ту ситуацію, яка на зараз існує. Чому? Тому що свій патріотизм чи належність до своєї держави, її емоції, які виникають з приводу цього, часто є вторинними, тобто похідними. Чому? От візьмемо соціологічні дослідження. Дві третини населення не довіряє владі або влада, яка вважає, що ця влада обманула їхні сподівання, поточна влада. Це автоматично переноситься на таку категорію, як патріотизм.
Іншими словами, йдеться про підміну понять, коли люди патріотизм виводять із оцінок влади, а владою асоціюють державу, свою державу. І тому тут треба дуже акуратно розмежовувати ці поняття і не абсолютизувати. Чому? Тому що українці абсолютній більшості є патріотами своєї держави. І це ми бачимо за іншими соціологічними дослідженнями, де переважна частина українців ніколи б не покидала своєї батьківщини. З другого боку, близько дев'яносто відсотків вважають себе патріотами своєї батьківщини. І причому бачать Україну своєю батьківщиною навіть в Криму, якщо брати регіональний зріз, більше сімдесят одного відсотка населення Криму. А ви знаєте, що там переважає російська етнічна меншина. Тобто, якщо ми хочемо висловити, сформулювати точку зору, знову ж таки, щоб вона не була голослівною, то треба взяти комплекс соціологічних досліджень з різних параметрів, їх коректно співставити і робити висновок. Тому я можу ствердити однозначно, що ставлення до України як держави, як місця свого проживання, до людей, з якими проживають, надзвичайно позитивне.
Скажіть, будь ласка, ви зіслалися на Автономну Республіку Крим. Якщо торкнутися, ну, скажімо, Закарпаття, що можете сказати з приводу цього, що думають закарпатці?
По-перше, щодо патріотизму. Ми розмежовуємо кілька видів цього патріотизму. Є локальний патріотизм. На Закарпатті, як і в будь-якому регіоні, на першому місці, власне, першу сходинку займає локальний патріотизм, бо закарпатці, ну, надзвичайно поважають, люблять і пов'язані своєю батьківщиною. Ви ж навіть подивіться за останні двадцять років, коли для Закарпаття як дуже притаманна міграція, трудова міграція, а також люди покинули назавше свій рідний край. Тим не менше, вони ніколи не поривають з ним зв'язків. Заробітчани будують і вкладають зароблені гроші саме тут вдома, навчають своїх дітей. Ті, які виїхали, все одно тою чи іншою мірою пов'язані з краєм, чи приїжджають, чи пропагують свій рідний край далеко за її межами. Іншими словами, якщо говорити про закарпатський феномен патріотизму, то він особливий в тому сенсі, що його населення як найсильніше відчуває нерозривний духовний зв'язок із місцем, де ті люди народилися, звідки походять і таке інше. Тобто Закарпаття в цьому сенсі в Україні виглядає дуже гарно.
Не так давно мої колеги робили таке експрес-опитування ужгородців, де питали, чи знають вони, що в нас відзначається День прапора. Більше половини не знала, що взагалі існує такий день.
Взагалі в кожній країні великий відсоток населення не знає, які є державні свята, бо в кожній країні багато державних свят. І тому, якщо порівняти ці соціологічні дослідження в Україні з тими, які б аналогічні проводилися в Росії чи в Сполучених Штатах Америки, я думаю, що відсоток обізнаних в Україні був би трошки вищий. Питання в чому? Питання в тому, що державних свят у нас надзвичайно багато, їх не обов'язково знати всім їх точний перелік. Для того є відповідні люди, які нагадують своїм громадянам, яке свято, з якого приводу. Ось і не винятком є День державного прапора. Він встановлений указом президента недавно, порівняно, сім років тому, і відзначається двадцять третього серпня щороку. От яка прив'язка того дня до цієї дати? Ну, нема жодної прив'язки. Чому? Тому що двадцять третє серпня вибрано так механічно у зв'язку з тим, що воно переддень Дня Незалежності. Тому вирішили поєднати два свята, День Незалежності і День прапора, щоб не розпилювати увагу, бо в першу чергу, ви знаєте, задіяні у святкуваннях чиновники. Тому найзручніше відзначати два дні підряд, бо вони, як правило, святкові або передсвяткові, тому легко провести урочистості і таке інше. Указом президента щодо державного прапора йдеться про те, що у цей день, у день державного прапора, повинні відбути спеціальну церемонію, пов'язану із державним прапором, його підняття і таке інше. Водночас ця церемонія підняття державного прапора, його пошанування поширюється на інші державні свята. Тобто пошанування державного прапора на такому рівні відбувається не тільки у день прапора, але, і це визначено указом президента, у День Соборності двадцять другого січня, у День Перемоги дев'ятого травня, у День Конституції двадцять восьмого червня, у День Державного прапора двадцять третього серпня, у День Незалежності двадцять четвертого серпня і у День Української армії шостого грудня. А також передбачено відповідний церемоніал під час інших вагомих подій. Тому, коли ми говоримо про День Державного прапора і як особливу церемонію, то, зрозуміло, вона стосується небагатьох людей. І особливо всім стовідсотково немає потреб знати, тому що люди зайняті поточними проблемами.
Пане Романе, якщо повернутися до незалежності України, двадцята річниця, яким вам бачиться Україна ще за років двадцять? Можете спрогнозувати?
Можу спрогнозувати, тому що Україна має тривалу історичну перспективу, Україна молода держава, а українці є молодою нацією. І як кожна молода держава і молода нація, українці мають надзвичайно гарні шанси здобути належне місце у світовому співтоваристві. По-перше, досягнути життєвих стандартів високих, чи в рамках Європейського Союзу, чи в рамках іншої світової конфігурації. Це з одного боку. З другого боку, українці мають прекрасний потенціал для того, щоб заявити про себе як духовно розвинену націю. Тобто я сподіваюся, що найближчі двадцять років у нас будуть свої нобелівські лауреати, як в галузі науки, так і літератури. Я сподіваюся, що впродовж наступних двадцяти років Україна буде мати справді відповідальну владу, яка буде вести вперед державу і суспільство, а не буде викликати такий скепсис, як ми це бачимо нерідко сьогодні. Одним словом, в наступні двадцять років Україна справді стане світовою державою, яка буде входити в число кращих розвинутих демократій світу.
Ваші слова Богу в вуха. Ну і на завершення нашої розмови Що би побажали всім нашим радіослухачам?
Я би хотів побажати оптимізму, успіхів і, насамперед, міцного-приміцного здоров'я.
Дякуємо вам. Слухачам нашим нагадаю, що в ефірі була програма «Тема дня». В гостях у нас перебував доктор історичних наук, професор Ужгородського національного університету Роман Офіцинський. Слухайте нас на хвилі Ужгород. До ефіру програму підготували Ростислав Бегеш, журналіст.